Джек Плой, коментатор голландської телекомпанії Ziggo Sports, здивував усіх своєю гучною заявою про роботу Габріеля Бортолето, дебютанта з Бразилії у Формулі 1, заявивши, що молодий моторіста Sauber наразі кращий за чотириразового чемпіона Макса Верстаппена. Ця думка стала справжньою сенсацією в паддоку. У дискусії про рейтинг найкращих мотористів першої половини сезону Плой приголомшив всіх, поставивши Верстаппена лише на третє місце. Інший коментатор, який був присутній, Олав Мол, одразу здивувався та відповів: «Я повністю не згоден з тобою в цьому, але добре, у мене Ландо Норріс в моєму списку». Плой пояснив свою позицію, кажучи, що все ще ставить Макса в топ-3, оскільки він чудовий, він дуже зрілий зараз і, звісно, продовжує демонструвати фантастичні результати з автомобілем, який нібито не може виграти. Потім він поставив Бортолето відразу перед голландцем на другому місці. Проте Мол ще не здавався переконаним, запитуючи, але він же не кращий за Макса Верстаппена, чи не так? На що Плой відповів: «Думаю, що наразі він кращий. З мого досвіду, коли я бачу, що він робить з тим автомобілем, це вражає». Голландський коментатор завершив свій рейтинг, поставивши Оскара Піастрі як найкращого моторіста на даний момент, тоді як Мол обрав чотириразового чемпіона Red Bull. Ця дискусія підкреслює неймовірне зростання молодого бразильця у його дебютному сезоні. Бортолето справді продемонстрував вражаючу еволюцію протягом сезону. Після складного старту на домашньому гран-прі Австралії, де він фінішував лише дев'ятим через дощ та власні помилки, бразилець показав стабільно високий рівень виступів. За останні 13 гонок молодий моторіста демонстрував консистентність, яка заслуговує на повагу. Його здатність витягувати максимум з автомобіля Sauber, який не є найконкурентнішим на сітці, справді вражає досвідчених експертів та коментаторів паддоку. Особливо помітною стала адаптація Бортолето до складних умов Формули 1. Він швидко засвоїв нюанси керування сучасним болідом та навчився працювати з командою над налаштуваннями автомобіля для різних трас календаря. У Гран-прі Австрії бразилець здобув свої перші очки, ставши наймолодшим бразильським моторістом, який досяг цього результату в історії категорії. Його восьме місце стало результатом ідеальної стратегії та бездоганного керування протягом гонки. Статистика показує, що Бортолето має найменшу різницю з тіммейт серед усіх новачків сезону. Його порівняння з Ніко Хюлькенбергом, досвідченим німецьким моторіста, демонструє швидку адаптацію до вимог найвищого рівня автоспорту. Плой підкреслив, що його оцінка базується на спостереженнях того, що бразилець досягає з автомобілем Sauber.
За словами коментатора, здатність витягувати такі результати з машини середини поля говорить про винятковий талант молодого моториста. Верстаппен, незважаючи на свої проблеми з РБ-21 у цьому сезоні, продовжує демонструвати майстерність світового класу. Голландець здобув дві перемоги та займає третє місце в чемпіонаті, але його автомобіль явно не має того домінування, яке було в попередні роки. Складнощі Red Bull з налаштуванням автомобіля та вузьким робочим вікном RB21 змушують навіть такого талановитого моториста, як Верстаппен, боротися за результати. Це створює умови для оцінки інших талантів на сітці. Піастрі, якого Плой поставив на перше місце, справді демонструє вражаючу консистентність у Макларен. Австралійський моториста лідирує в чемпіонаті з 6 перемогами та 284 очками, демонструючи зрілість, незвичайну для його віку. Думка голландського коментатора відображає загальну тенденцію в падоку щодо визнання талантів молодого покоління мотористів. Бортолето став символом цієї нової хвилі, демонструючи, що талант може проявитися навіть в автомобілі середини поля. Мел, який не погодився з рейтингом Плоя, представляє більш традиційний погляд на оцінку мотористів. Його вибір Норріса як кращого відображає повагу до досвідчених мотористів, які вже довели свій клас на найвищому рівні. Дискусія між двома коментаторами підкреслює суб'єктивність оцінки продуктивності мотористів. Різні критерії можуть призводити до кардинально відмінних висновків про рейтинг найкращих у категорії. Бортолето також отримав визнання від самого Верстаппена, який неодноразово хвалив молодого бразильця та навіть допомагав йому в кваліфікації, даючи сліпстрім. Це свідчить про взаємну повагу між досвідченим чемпіоном та перспективним новачком. Дружба між Верстаппеном та Бортолето почалася ще в 2017 році, коли вони зустрілися на картинговій трасі. З того часу голландець став ментором для молодого бразильця, допомагаючи йому через спільні ігри в симулятори та поради. Сам Бортолето в інтерв'ю називав Верстаппена одним з найкращих мотористів всіх часів, поруч з Айртоном Сеною. Ця повага до досвіду голландця робить оцінку Плоя ще більш цікавою з психологічної точки зору. Заява голландського коментатора також привертає увагу до важливості оцінки мотористів не лише за абсолютними результатами, але й за здатністю максимізувати потенціал доступного обладнання. У цьому контексті досягнення Бортолето справді виглядають вражаючими. Перша половина сезону 2025 року продемонструвала, що талант може проявитися в різних формах та обставинах. Поки Піастрі домінує з Макларен, а Верстаппен бореться з проблемним автомобілем, молоді мотористи, як Бортолето, доводять свою цінність. Друга половина сезону покаже, чи зможе бразилець підтримати свій високий рівень та продовжити вражати експертів своїми виступами. Для молодого моториста це буде справжнім випробуванням стійкості та здатності працювати під тиском очікувань.
Оцінка Плоя може стати додатковою мотивацією для Бортолето продовжувати розвиток та доводити, що його успіхи не випадкові. Визнання від такого досвідченого коментатора, як голландець, має особливу вагу в світі Формули 1.
Чи зможе Габріель Бортолето виправдати високі очікування Джека Плоя та продовжити вражати експертів у другій половині сезону, чи ця оцінка виявиться передчасною? Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити всі найгарячіші дебати та аналізи зі світу Формули 1.